14 червня пройшла урочиста лінійка для учнів опорного закладу Вендичанський ліцей. Шкільне подвір'я заповнили учні, батьки, педагоги та поважні гості. Але особлива увага того дня була прикута до випускників. Вони були головними на святі.
Свято довго очікуване, свято останнього дзвоника. Це свято потужного врожаю знань. Сьогодні кожен з вас може сказати, що пройшовши ось цю стежинку певного навчального рівня, він здобув щось нове, цікаве, те, що дасть можливість себе комфортно почувати у житті.
Серед запрошених на святі був присутній народний депутат Верховної Ради України Геннадій Вацак.
Це починається новий етап життя. Життя, в якому не буде майже жодного дня, коли ви не зможете чи не будете мати змогу чомусь навчатися. Ще 500 років назад Леонардо да Вінчі сказав таку фразу: «Залізо ржавіє, не знаходячи собі застосування. Стояча вода гниє або на холоді замерзає, а розум людини, не знаходячи собі застосування, чахне». Це говорить за те, що ви маєте навчатися постійно.
Геннадій Вацак подарував Вендичанському ліцею сучасний проєктор з екраном для втілення програми цифровізації бібліотеки. А випускники отримали солодкі подарунки від народного депутата.
Геннадій Анатолійович Вацак завітав не просто так до нас. Він завітав для нашої школи ще й із дуже чудовими подарунками. Це ось великий екран, проектор, які будуть встановлені в сучасній цифровій бібліотеці, яка відкриється для тих учнів, які залишаться в цьому закладі з 1 вересня 2023 року. Давайте подякуємо йому за це.
Геннадій Анатолійович також оглянув ресурсну кімнату ліцею та новий харчоблок, на облаштування яких ним були спрямовані кошти до початку повномасштабної війни.
Ми сьогодні маємо в нашій школі меблі для нової української школи. Все те обладнання, яке ми маємо сьогодні в новому харчоблокові, це завдячуючи нашому народному депутату Геннадію Вацаку. Ми сьогодні облаштовуємо цифрову бібліотеку і знову ж таки з допомогою долучилися для того, щоб нашим дітям було комфортно навчатися в школі. Ми маємо одну із найкращих ресурсних кімнат, яка створена в нашій школі за сприяння Геннадія Вацака. Тому ми вам Дуже вдячні за підтримку, за розуміння і за те, що ви допомагаєте нам плекати майбутнє нашої України.
На адресу випускників лунали безліч теплих слів та привітань, побажань легкої, а головне мирної дороги в доросле життя.
Ви отримали за ці шкільні роки певний багаж знань. Це не вантаж, який ви будете носити за плечима. Це сила, якою ви будете долати всі перешкоди, які будуть на вашому життєвому шляху. Тож гордо несіть звання учня і випускника опорного закладу Вендичанський ліцей.
Свято у Вендичанському ліцеї вдалося на славу. ВІДА приєднується до вітань на адресу випускників та бажає кожному знайти свій шлях та втілити в життя найзаповітнішу мрію.